Друзі, всіх вітаю, з вами український історик Олександр Алфьоров. Ми всі звикли з вами, що на Русі правили Рюриковичі. Ну, така назва певна, яка сконструйована була пізніше, але так чи інакше наші князі, яких називають київськими князями або руськими князями. І оці Рюриковичі начебто складаються в певну династію. Проте, знаєте, що насправді, окрім Рюриковичів, були і інші князі, про яких ми мало що знаємо, але зараз з вами про це все докладно проговоримо. Перед тим дякую всім, хто лайкає, поширює, коментує, ставить вподобайки та фінансово підтримує на Patreon, в спонсорстві, на картки, що нижче в описі відео. Отже, почнемо з того, що насправді, коли ми дивимося на династію Рюриковичів, так, ми будемо вживати цей термін, щоб разом з київськими князями, руськими, щоб ми розуміли цілісність цієї династії. Так от, як вказує польський хроніст Ян Длугош ще 600 років тому, що династія тут була перед тим Києвичів. І до цієї династії, наприклад, належали Аскольд та Дир, це 860-870 роки. Так от, Києвичі, ну, звісно, якщо ми говоримо про заснування міста Києва трьома братами, Києм, Хоровим та Щеком, сестрою їхньої Либідь, то, звісно, династія місцева була. Але проблема в тому, що ми про неї, ну, нічого не знаємо. Виключно, що Длугош каже, були ще Києвичі. Очевидно, що вони і були, бо він каже, що після того, як Кий помер, правили його нащадки. І це, звісно, логічно. А от з Рюриковичами, так званими, все набагато складніше. Ну, особисто я не вірю в існування Рюрика. Це така певна архітектура, традиція, яка виникає десь всередині, в першій половині XI століття. До цього вони себе, наші князі, Рюриковичами не називали. І навіть в слові митрополита Іларіона, який він проголошує Ярославу Мудрому в XI столітті, Іларіон пише, що твій батько Володимир, твій дід Святослав та твій прадід Ігор Старий, тобто, ну, древні, найперші. Тож, відповідно, Рюрика, як батька Ігоря, ніхто не говорить і не згадує. Але що найцікавіше, тепер ми з вами розберемо в цілому цю династію на її початках, для того, щоб зрозуміти, що ж тут не те. І, власне, договір Візантії та Русі, русько-візантійський договір 945 року, нам промовляє певні умови домовленості з Візантією, Русі, з приводу торгівлі, з приводу кордонів. Але що найголовніше, в цьому договорі присутні люди, які приїхали в Константинополь і представляли інтереси місцевої династії Русі. І от в цьому договорі йдеться, що від князя Ігоря, це 945 рік, це той самий Ігор, якого древляни вбили, той самий Ігор, який був чоловіком рівноапостольної Ольги та батьком Святослава Хороброго, дідом Володимира Великого. Так от, від князя Ігоря приїхав посол Івор, Від Святослава Маленького, цього хороброго в майбутньому, приїхав посол Воєфаст, і Іскусєв – це посол від Ольги. Тобто складається пазл, що йдуть посли, але далі низка імен нам проводить дуже цікаві насправді висновки. От дивіться, в цьому договорі вказано, що є посли від Ігоря, племінника Ігоря, так, оцього Ігоря, чоловіка Ольги Рівноапостольної. Потім згадується Якун, теж племінник Ігоря. Одночасно є посол Уліб від якогось Володислава. Тут вже бачимо абсолютно слов'янське ім'я, яке нам представляється як один з родичів цієї великої династії. Окрім того, ми бачимо, що був посол Каніцар від Предслави, жінки, яка теж мала якісь тут певні свої позиції, очевидно, належала до княжої династії місцевої. Одночасно Шигаберн, посол від Сфанди, дружини Улібової, тобто дружини Гліба, якогось Гліба, який теж належав до цієї сім'ї, яка правила Руссю. І це нам засвідчує взагалі, що посли в 945 році виступали від, щонайменше 25 осіб, які і складали цю династію. І, як ми бачимо, серед них є і скандинавські імена, і слов'янські імена. Предслава, Володислав, одночасно Святослав, потім Інгвар, так, Якун, і скандинави, і слов'яни. Тож про династію в цілому Рюриковичів, цю першу, первинну, без Рюрика, слід говорити, що це була дуже величезна династія з різних за походженням правителів, тобто людей, які тримали ті чи інші міста, ті чи інші землі. Таким чином, сама династія в 945 році виглядала понад 20 якихось правителів цієї Русі. Проте стався такий певний момент, як можна назвати ефект пляшкового горлишка, коли з великої кількості потім раз все звужується, і ми бачимо, що на 960-ті роки Руссю править Святослав, а потім три його сина – Олег, Ярополк та Володимир. Інших князів ми вже в цій династії не бачимо, інших родичів цього княжого великого дому. І це загадка, яка, в принципі, нам сьогодні не під силу. Одночасно з тим скажу, що князівські династії, які правили в Русі, були інколи згадуються. Так чи інакше, ми їх просто не долучаємо до княжої династії, але вони існували. Ну, зауважте, що князь Володимир Великий вирішив посвататись до доньки полоцького князя Рогволода, яку звали Рогнеда. І от якраз ми знаємо вже, що за життя Володимира на цій Русі Полоцьк мав свого правителя Рогволода, і Володимир одружився з Рогнедою, мав своїх нащадків, в тому числі від цього шлюбу народився і Ярослав Мудрий. Що найцікавіше, то Ізяслав, який був старшим сином від Володимира та Рогнеди, полоцької князівни, він залишається правити в Полоцьку, і всі нащадки Ізяслава називаються в цілому полоцькими князями. І найцікавіше те, що ім'я Рогволода зберігається в цій лінії. Тобто вони визнають себе автентично за походженням ще й цього Рогволода, Рогволодовичі, хоча вони належали, звісно, до Київської династії. Одночасно цей Рогволод, про нього ми мало що знаємо, був він скандинавом чи був русином, слов'янином, нам про це нічого не відомо. Найцікавіша історія з князями з іншою династією, яка була на території Русі, то це родичі матері Володимира. Нагадаю, що Святослав Хоробрий мав дружину Малушу. Ну, багато хто каже, що Малуша, яка народила Володимира, не жінка якогось незрозумілого походження, шлюб якийсь оформлений, не оформлений, він був бастардом або позашлюбним. Це все дурниці, бо насправді інститут шлюбу був достатньо цікавий. За тодішніми правилами, які були, до речі, в Скандинавії, син, який у норманів в першу чергу, син, який був народжений від батька, незалежно від того, це був він в офіційному шлюбі чи неофіційному, все одно вважався його спадкоємцем. Так от, у Малуші народився син Володимир від Святослава. У Малуші був брат Добриня, отой саме легендарний, точніше вже не легендарний, але герой билин, билинного епосу доби нашої середньовічної української держави Русь, або як ми називаємо інколи кабінетним терміном Київська Русь. Так от, Добриня був братом цієї Малуші, тобто приходився дядькою Володимиру Великому. І, як наголошується в билинах, Добриня народжений в княжому теремі. Тобто є достатньо ґрунтовна гіпотеза про те, що і Малуша, і Добриня походять від місцевого древлянського князя Мала. Древлянська земля, друзі, це, ну, грубо кажучи, дуже грубо кажучи, це частина Київської та Житомирської області. Ця от древлянська земля, древлянські гради і досі залишаються одним із малодосліджених укріплень, які існували в X столітті, якраз тоді, коли ця древлянська династія місцева була. Ну, зрештою, Добриня Никитич, він як дядька Володимира опікувався Володимиром, бо Святослав загинув в 972 році, залишивши після себе трьох молодих синів: Олега, який став правити в Древлянах, Ярополка, який став в Києві, та Володимира, якого Добриня завіз до Новгорода. Власне, династія Добрині А Добриня і був дійсно цим от місцевим князем, просто що на Русі термін князь позначав не так титул, як позначав приналежність до роду. Князі – це були суто ті, хто походили по прямій чоловічій гілці від Володимира та Ярослава Мудрого. Таким чином, хоча і втрачений був титул, проте це та сама княжа династія, яка інкорпорувалась, тобто зайшла в місцеві еліти і там була. Добриня Никитич мав сина Константина, який був посадником в Новгороді. У Константина був син Остромир, який, до речі, замовив прекрасне явище, таке оздобив Євангеліє, яке і досі збереглося до нас, це Євангеліє першої половини XI століття, так зване Остромирове Євангеліє. У Остромира були діти Вишата, і тут цікавий момент, що Вишата – це ніщо інше, як скорочена форма імені Вишеслав, тобто теж князівське, по суті, ім'я, яке от було скорочене. У Вишати був син Ян, Ян Вишатич, відомий своїми бойовими діями, дожив до глибокої старості, ще там 80 років ганяв ворогів. У Яна Вишатича був син, засновник Печерського монастиря, Верхнього Печерського монастиря Лаври, тобто не Нижніх печер, а власне монастиря, син Яна Вишатича, преподобний Варлаам. Його мощі нині зберігаються в Києво-Печерській українській лаврі. За моїми спостереженнями, які я робив років 20 тому, у Варлаама було світське ім'я до його помазання, до його постригу в монахи Всеслав. Так от, це теж одна з таких династій, яка дуже-дуже поруч проходить з цими київськими князями Рюриковичами. Очевидно, вони вважалися теж природними князями, тобто тими, хто походив з князів, але залишилися, ну, вже без титулу. До речі, це явище дуже цікаво, тому що якщо ми подивимося на легенди, родові легенди української шляхти 16-17 століть, то ми побачимо, що, ну, буквально там сотня родів шляхетських звичайних виводить своє походження від князів руських або від навіть самого Володимира Святого. Тобто шляхта українська теж вже після того, як Русі, як цієї держави великої не існувало, через 300 років, 400 років наголошено на тому, що вони походять від київських князів. Наступна династія цікава тим, що тут ми говоримо про Свенельда, воєводу князя Ігоря, цього Ігоря, чоловік Ольги, батька Святослава Хороброго, Свенельд, який був воєводою і при Святославі, був опікуном князя Святослава Хороброго і потім брав з ним участь в походах. Так от, після гибелі Святослава Хороброго в 972 році Свенельд їде до Києва, він пробився своєю частиною військ до Києва, де стає опікуном, по суті, правителем при молодому Ярополкові, сині Святослава Хороброго, брата Володимира Святого.
І він, по суті, є великим князем, він є опікуном Ярополка. І найцікавіше те, що цей Свенельд, очевидно, мав претензії стати наступним, ну, володарем Києва. Так чи інакше, він був, ну, грубо кажучи, автором міжусобної між братами війни, і його сподівання були на сина Мстишу, зафіксованого в літописах. Так от, Мстиша – це теж скорочене ім'я Мстислав. Чому я так, друзі, зупиняюсь на іменах? Тому що насправді імена оці от Мстиша, Мстислав, як Вишата, Вишеслав, це не що інше, як величезний комплекс імен, які ми всі зараз знаємо. Володимир, Ярослав, Мстислав, Святослав, Святополк, Ярополк, Всеволод, це Ростислав, це князівські імена. І уявіть собі, що в часи Русі цими іменами володіли тільки князі. Тільки князі, які могли так назвати своїх дітей. Тобто не було воєводи Володимира, не було боярина Ярослава. Ці імена були тільки за князями. І от саме через те, що серед цих Мстиша, так, Мстислав, потім у Остромира Вишата, Вишеслав, це імена, які належали до, по суті, слов'янських, але династичних імен. І це засвідчує про те, що там теж була така стратегія ім'я-наречення, коли ці люди давали імена своїм дітям, ну, якщо навіть не княжих, то наближених до князівських імен. Цікавим є явище, що правителем, одним з правителів на території Русі став такий боярин Володислав Кормильчич, який у 1213 році був запрошений галицькими боярами, він сам був з Галичини, і став князем в Галичі, що тоді дуже сильно обурило взагалі всю династію, сказало, що не може бути іншого князя, окрім як за походженням наших. Але Володислав Кормильчич недовго правив в Галичі, визнав себе князем, і цікаво в ньому наступне, що, ну, Кормильчич – це його, так би мовити, ну, не по батькові, але це ознака того, що він походив від кормильця. Тобто при князях малолітніх, тобто батько і малолітній князь був кормилець, який виховував сина, опікун, так, при батькові живому. І оці кормильці мали величезну роль в цілому в княжій сім'ї і навіть подекуди вважалися рівними князями, рівними князям. Так от Володислав Кормильчич, захопивши владу, проголосив себе галицьким князем, що нам навіює на те, що, ну, не те, що мав право, можливо, якесь, але знов-таки він став князем, тобто це могло бути зародженням іншої династії. Найцікавіше ще те, що у Володислава Кормильчича був брат Ярополк. Це ім'я Ярополк, воно було теж суто належало до князівської династії. Тобто цей кормилець їхній батько, він все ж таки, можливо, вже мріяв будувати свою династію. Так чи інакше, ми цього не знаємо.
Іншим правителем на території Русі, окрім династії київських князів, Руської династії, був так званий Андрій Андрійович, син угорського короля Андроша II, оцей королевич Андрій, який був посаджений в результаті складної боротьби між політичною, міжособною, яка творилася на території Галичини до монгольського приходу. Так от Андрій Андрійович, цей Андрій Королевич, став галицьким князем у 1227 і до 1230 року, потім його прибрали. Але три роки правив цей Андрій Андрійович, так, Андрій Андрашович, угорський королевич. Наступного разу він правив у 1233 році, проте не витримав облоги в Галичі, помер від голоду. Але теж цікавий нюанс. З приводу того, що є згадки про різних людей, які можуть мати князівське походження, я, наприклад, наведу приклад того, що на одній з печаток, яку було мною атрибутовано, печаток доби Русі, це такі свинцеві печатки підвісні. Так от на одній з таких печаток грецькою мовою, їх відомо кілька екземплярів, там понад 5 десь, написано Мануїл Архонт, племінник князя, так? Тобто Мануїл князь, племінник княжий, що засвідчує про те, що в Русі існував такий момент, як те, що, можливо, діти князівен, так? Тобто, наприклад, княгиня мала, наша принцеса, так, молода, княжна мала десь шлюб, і її чоловік помер, вона поверталася на територію Русі, де у неї були свої діти, які були племінниками того чи іншого князя, і безперечно, що їх називали теж князями. Ця традиція дуже цікава в тому, що в цілому вона повторюється потім на території Гетьманщини, наприклад, коли вважали, що онук полковника є онуком полковника, але за якою гілкою, чоловічою чи жіночою, тобто по лінії матері, це було без різниці. Так от цей Мануїл Архонт, Мануїл князь, він, очевидно, був якраз тим князем, якого визнавали за те, що він мав діда князя, але, можливо, від те, що батько був іншим за походженням, не з Русі, теж за ними давало таку от гарантію того, що вони залишалися в цій династії. І є варіант про те, що ці діти, по суті, від шлюбів і від жінок, так, від дівчат нашої династії, зрештою інкорпорували, тобто входили в династію, і вони сприймалися вже як, нащадками діда князя свого по матері, і їхні нащадки сприймалися вже теж князями, просто місцевими князями. Саме це може засвідчувати розголуженість князів, які ми, наприклад, знаходимо в 13-му, 14-му особливо столітті, які не мають свого походження, але просто мають титул князь і свої імена. Ми їх бачимо дуже багато в 14 столітті, коли тут намагалися піднімати, знову відновлювати нашу Русь. Говорячи про цих от династій, які тут існували, можна згадати і Ратибора, тисяцького воєводу, який в XI столітті навіть був намісником в Тмутаракані, де правили князі. Всеволод Ярославич, син Ярослава Мудрого, відправляє Ратибора цього воєводу. Найцікавіше те, що Ратибор – це ім'я, яке зустрічається на наших територіях не зустрічається, але це ім'я було династичним до княжого роду полабських слов'ян, тобто те, що зараз на північ, на території, сучасної там Польщі, Німеччини. І от якраз Ратибор міг бути якраз з цієї династії полабських слов'янських князів, яких там була на них певна війна, і до двору Ярослава Мудрого могли привести цього маленького Ратибора, який був за походженням князем, але його статус підкреслюється, що саме його ставлять намісником в Тмутаракані. Зокрема, цей Ратибор нам більше відомий за своїм сином Ольбегом Ратиборичем, який є прототипом Олексія Поповича. Нагадаю, що всі ці от цікаві моменти пов'язані не тільки з роздумами істориками, з конструкціями, хто, як, кому міг бути сином, онуком, але й пов'язані з тим, що на сьогоднішній момент така наука, як генетика, нам дає теж надцікаві результати. Коли стали доступні ДНК-аналізи, і ми змогли протестувати тих, хто вважає себе нащадками Рюриковичів, точніше тих князів, які мешкають, це величезна кількість людей було протестована спеціальними проектами. Так от, думали, що все ж таки цей ДНК-тест продемонструє, ким же є Рюриковичі, так, це київські князі, скандинавами чи слов'янами за походженнями. І ми дізналися. Знаєте що? Ми дізналися те, що нащадки Володимира Мономаха мають гаплогрупу, ну, тобто тут поясню, що ці от зараз цифри буду говорити, це, грубо кажучи, цифрами і літерами шифруються певні напрямки походжень людей, так? І тобто це, умовно кажучи, прізвище для великих груп, для великих сімей, спільних предків. Так от, Мономаховичі, ті, хто походить від Володимира Мономаха, мали назву гаплогрупи N1A1, так? Це таке от стабільне як прізвище, так, в ДНК генеалогії. А от <clears throat> нащадки чернігівських князів Ольговичів мають іншу гаплогрупу R1A. Якщо N1A – це скандинавська гаплогрупа, скандинавська сім'я за походженням, то R1A – це, по суті, слов'янська. І історики не змогли дійти до спільного рішення, хто ж є Рюриковичі за своїм походженням. Але, окрім того, поготів, скажу, що, наприклад, ті князі, ми маємо ще ДНК-аналізи від князів Святополк Четвертинських, І одночасно від рештків князя Гліба Святославича, це онук Ярослава Мудрого, який загинув в 1078 році в 11 столітті. Так от, цей Гліб Святославич був князем Тмутараканським та Новгородським, і от Святополк Четвертинський та рештки князя Гліба Святославича нам говорять про те, що вони походили від іншої сім'ї, від іншої групи за походженням, яка шифрується І2А1. Поготів. Знайшли рештки Ізяслава Інгваровича, князя Дорогобузького, який похований в Луцьку. Так от, за його рештками знайшли ДНК-аналіз про те, що він походить ще з четвертої гілки за походженням. Тобто тут не те, що там з якоїсь сім'ї конкретно, а взагалі інше походження. Ця гілочка шифрується гаплогрупа як R1A1A1B. Князь Ізяслав Інгварович помер у 1223 році. Тож, друзі, бачимо, що і саме походження руських князів ділиться на багато-багато частинок. Бачимо, що при правлінні цих так званих Рюриковичів, так, руських київських князів над Руссю, існували ще місцеві династії. І окрім того, наприклад, правив угорський королевич Андрій Андрійович, був Володислав Кормильчич, який себе проголосив князем, його прийняли бояри. Так само дуже цікавими є згадки про загальних якихось князів, походження яких невідомо. Наприклад, болохівські князі, які воювали з Данилом Романовичем, королем Русі, якого нам московити назвали Даніла Галицький. Тож, друзі, чи були ще князі на території Русі? Так, були. Династія сама була величезною, просто що в якийсь певний момент за часів Святослава, очевидно, матері його Ольги, ця династія звузилася. Ми маємо розуміти, що, можливо, правили паралельно князі. Ми бачимо цього Рогволода князя, бачимо нащадків Добрині Никитича, який був княжичем за походженням. Тобто терміном князь, по суті, узаконили тільки одну гілку, яка мала абсолютне право, а інших князів, інших нащадків спільних там за походженням, чи слов'ян, чи скандинав, їх просто-напросто адаптували в цю велику сім'ю, і вони стали вже правителями. Недарма в договорі Олега Віщого 911 року з Росії з Візантією ми бачимо вказівку на те, що Олег вважається князем, а при ньому ще є князі. І це дуже цікаве явище для того, щоб розуміти, що наша історія не настільки однобічна і залишає нам величезну Кількість загадок про те, хто була наша династія, який був її початок, хто був поруч з ними, які династії, які не отримали титул, але були теж правителями в тих чи інших землях. Друзі, сподіваюся, вам було цікаво. Ставте вподобайки, підписуйтесь на цей канал обов'язково. Та дякую всім, хто допомагає поширенням відео, хто допомагає вподобайками, коментарями, які просувають наш YouTube. І щиро дякую всім, хто підтримує фінансово цей канал. Всі лінки в описі цього відео. З вами був український історик Олександр Алфьоров. Наближаємо перемогу щодня разом і на історичному фронті також.